Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ми будемо говорити сьогодні за важливі речі, доленосні. Але спочатку мушу зізнатися, що у мене поганий настрій, і я обов'язково з вами цим своїм поганим настроєм поділюся. Люди передають один одному нудьгу, мов заразу, казав Епікур. Як ви гадаєте, Кличко про це знає? Чи Кличко читав Діогена Лаертського? Якщо ви думаєте, що читав, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. А також напишіть в коментарях, чи має право людина, яка не читала Діогена Лаерція, бути мером Києва. Я так думаю, що навіть злодійкувата людина, навіть злодій безсоромний може бути мером Києва. Але мером Києва не має права бути людина, яка перебуває поза межами культури. У мене поганий настрій, і мені зіпсувала цей настрій дрібниця. От здавалося б, війна, жертви, ворожі безпілотники, де-інде наші війська відступають на фронті. Я весь час переживаю за наших хлопців з батальйону «Братство» і за інших захисників України, за тих, хто прямо зараз в бою. А настрій псує якась дрібниця. Біля мого дому стояв ларьок, уже років 30 стояв цей самий ларьок. 30 років – це вже майже традиція. І там продавали те, що потрібно пенсіонерам і таким простуватим, бідним, небагатим людям, як я, наприклад, якісь овочі, якісь фрукти, якусь консервацію, дешеві цукерки, мінеральну воду. І якась сім'я, певно, 30 років жила з цього ларька і давала можливість оцим пенсіонерам, які не можуть добратися до супермаркета, ходити в цей ларьок швидше там щось прикупити. І там завжди хтось щось купляв. Але КМДА знесло цей ларьок буквально позавчора. Мабуть, вирішили збити більше грошей, а ці люди не змогли дати. І оцей ларьок і ця традиція уже не існує. У нас багатьом людям важко виживати взагалі під час війни, але уряд у нас знищує середній бізнес і малий бізнес, тобто саме те, з чого ці люди харчуються. І, звісно, що КМДА почала займатися знищенням малого бізнесу в Києві іще раніше. Тобто КМДА робить все для того, щоб зробити це місто Київ некомфортним для існування. Ворожі безпілотники і ракети знищують Київ, і Київська міська державна адміністрація знищує Київ. І, наприклад, історичних будівель Київська міська державна адміністрація знищила більше, ніж московські ракети і безпілотники. І от на чому тримається Європа? На безперервності традиції, на тяглості традиції. І навіть не якихось великих традицій, а є якісь французькі сім'ї, які вже 120 років 150 років, мають якийсь свій невеличкий бізнес, ресторанчик, чи кіоск, чи магазинчик на одній й тій самій вулиці, в одному тому самому місті, з одним і тим самим асортиментом. І люди з сусідніх вулиць вже звикли, їхні діди, їхні прадіди туди ходили, ходять вони, будуть ходити їхні внуки. Це традиція. В Україні жодна традиція ніколи не зберігається, не існує історичної тяглості ні в великому, ні в мізерному. Київська міська державна адміністрація знищує будинки, яким по 150 років, і знищує кіоски, яким всього лише по 30 років. Але пів мого життя цей кіоск стояв під моїм домом. Якби нашому брату Кличку і його чиновникам дати свободу, вони б знесли і Софію Київську, вони знесли би Лавру, вони багато чого б знесли. Адже Софія Київська займає чудове місце в центрі Києва для того, щоб там можна було збудувати який-небудь житловий комплекс, на цьому нажитися. Поки що вони тренуються на кіосках і знищили їх уже тисячі за останні кілька років, зіпсувавши життя людям, які їх ставили, які там торгували, і тим людям, які там купляли, тим пенсіонерам, тим простим людям, які не готові переплачувати оцю от націнку супермаркетів. І знищують садиби киян 19 століття. І я хочу вам сказати, що оця вся бичня не має права керувати Києвом. І ми маємо з цим щось зробити. Вони не розуміють, що місто – це, власне кажучи, торгівля. Кожне римське місто, що це? Це суцільні якісь там лавки, це суцільний комфорт і зручності для мешканців, це середньовічні міста, це Київ так будувався. Поділ будувався навколо Контрактової площі. Всі міста, Львів – це площа ринок, це те там, де люди перебувають, там, де вони спілкуються, і там, де вони торгують, там, де маленькі люди продають маленькі товари таким самим маленьким людям, як вони. Але ці всі мери, ці всі адміністрації, вони хочуть прибрати життя з вулиць наших міст. Вони хочуть зробити все неможливим і все дорогим. Я був в Туреччині до початку повномасштабного вторгнення, і якось ми вчотирьох чудово пообідали на вулиці за $1,5. А за $25 ми чудово пообідали з живою турецькою музикою в розкішному історичному місті якогось там 17 століття аж за $25. Так там було 6 блюд змінювалося, вони не поміщалися на столі. І в кожному історичному центрі кожного історичного міста не далі, ніж за 150 метрів від тебе завжди буде яка-небудь стоянка, де можна кинути машину за $1 в ніч. І в цій Туреччині якось все дуже для людей. Там все дуже комфортно. Розумієте, це азіатська країна дикувата. Там все дуже комфортно, там якось все дуже по-людськи, для того, щоб люди могли жити.
І ця країна значно багатша за рахунок цього, ніж Україна. У неї нема своєї нафти. У неї не так, щоб аж надто багато корисних копалин. Там просто життя краще влаштовано, там великі проблеми з економікою. Але ця країна, яка динамічно розвивається, а Київ хіріє. Вся бюрократія зло, хоча, мабуть, і необхідна, але якщо її періодично не дресирувати, вона вилазить на голову. І починати боротися треба не з бюрократією ООН, не всесвітньою бюрократією, не з бюрократією Сполучених Штатів, навіть не з бюрократією Кабінету міністрів, хоча хочеться. Треба боротися з тим, що тут у нас, під нами, під боком, на вулиці. З тим, до чого у нас можуть дістати руки, з місцевими чиновниками, з міськими. Спочатку потренуватися на котиках, а потім уже можна буде брати за горло і тих, хто вище них. Але якщо ми не зможемо з вами видресирувати департамент благоустрою Києва, то ми точно не зможемо з вами видресирувати Кабінет міністрів України. Але я щось захопився дурницями, а в той самий час відбуваються дуже важливі події. І старина Байден, він не очікує, коли прийде Трамп. Інаугурація, здається, ось уже через 2 тижні, а Байден хоче встигнути іще прикрутити сильно санкції для московитів. І передують в цьому навіть не американці, в цьому передують північні європейці. От свого часу Русь створювалася вікінгами, в українцях тече доволі багато крові скандинавської і ще більше готської, а це наші спільні предки, нас і скандинавів. І ви знаєте, цей голос крові звучить, от просто дивовижно. Але Данія, здавалося б, де Данія, де Україна, а Данія зараз арештовує і шмонає дуже сильно всі московицькі танкера їхнього тіньового флоту на виході з Балтики. Звісно, вони кажуть, що це тому, що це загроза екології. Ви не подумайте, це тому, що загроза екології, але вони сильно утруднюють торгівлю московицькою нафтою через Балтику і збираються зробити іще важчою. Фінляндія знову арештувала черговий московицький танкер. Оце той танкер, який підозрювався в розриванні оцих от кабелів. Тепер іще один, який знову підозрюють, буквально вчора був арештований. Якщо так піде далі, то незабаром Балтика стане непроходимою для танкерів московицького тіньового флоту. І це дуже добре. Жорна господні мелють повільно, але неухильно. Санкції такі потрошку і дуже повільно, але затягують зашморг на шиї Московії, і 2025 рік буде найважчим в економічному смислі для них, це дуже добре. Коштів на війну у них іще буде вистачати, але на все інше уже, здається, ні. Московити з китайцями зараз хочуть скористатися цими кліматичними змінами, відкриваються північні шляхи через Північний льодовиковий океан, і вони там будують серію баз для кораблів разом з китайцями. Саме тому Трамп маніакально повертається весь час до теми Гренландії. Власне, Гренландія може закрити цей шлях, і московицькі якісь там ракети можуть збиватися з ракетами, які розташовані на території Гренландії, можуть бути принаймні. От чомусь він бореться за Гренландію, а не за Україну, адже московицькі ракети ще краще збивати ракетами, розташованими в Україні. Адже балістичні ракети треба пробувати брати на початковій траєкторії. Якщо ми вже заговорили про політику Сполучених Штатів, то не можна не згадати про Маска. Цього Маска забагато. Маск скрізь. Це вже дістає багатьох і в Сполучених Штатах. Уже намітився конфлікт між цим Маском і оцим от індусом, з яким вони збираються очолити міністерство по скороченню міністерств, і Магою. Трамп казав, що він одразу, як пройде інаугурацію, виселить мільйон мігрантів. Маск тепер каже, що ні-ні-ні, мігрантів не можна виселяти, вони потрібні для того, щоб працювати на його підприємствах. Мага збісилася. Маск тим часом поливає лайном всіх, кого бачить. Він накинувся на Зеленського, накинувся на Шольца, тепер він накинувся на британський лейбористський уряд. Нагадаю, що Велика Британія і уряд – це найближчі союзники Сполучених Штатів. Маск на них накинувся, облив лайном, сказав, що порятунок Великої Британії може принести тільки такий собі Фарадж. Фарадж – це крайньо правий, який був задіяний в Брексіті, зіграв одну з ключових ролей в Брексіті, любитель Путіна. Маск взагалі любить всіх, кого любить Путін, або всіх, хто любить Путіна, і не любить всіх, хто любить Україну. Маск дуже близький до Трампа і незабаром, можливо, стане одним з високих державних чиновників в Сполучених Штатах. І тому союзники Сполучених Штатів не розуміють його ролі. От вони кажуть Трампу: добре, от у тебе є дресирована мавпа, ти така велика людина, маєш право тримати при собі дресировану мавпу, але тримай її на ланцюгу. Чому вона плює в наші тарілки під час обіду? Америку взагалі трясе, її трясе знизу і трясе її зверху. Зверху її трясуть Трамп зі своїм Маском і з усіма цими фріками, яких вони зараз приведуть у владу, а знизу якось суцільні якісь теракти. Там різанина в метро, вже друга людина порізана в метро в Нью-Йоркському, одну скинули на оці от шляхи під поїзд. Оцей араб, ветеран американської армії, в автівці врізався в натовп і вбив щось там півтора десятка людей і кілька десятків поранив. Тепер другий ветеран, який в Лас-Вегасі підірвався в Теслі. Там зараз уже всі шукають змову, тому що вони служили, ці двоє хлопців, служили на одній базі.
Цей другий, який підірвався в Лас-Вегасі, він має 5 нагород, пройшов Ірак, Афганістан, любить Україну, фотографувався у футболці з написом «Слава Україні». Вони обидва, що цікаво, орендували автівки для того, щоб здійснити теракти у одного оператора. Трамп і Маск зараз накинулися на керівництво американських спецслужб, що вони не контролюють ситуацію, а ситуацію треба контролювати. Розумієте, цей підхід. Тобто вони вважають, що треба контролювати ситуацію. Що таке контролювати ситуацію в західному світі? Це значить закручувати гайки для громадян. Не для Масків і Трампів, ні-ні, для громадян. Це не тільки в Сполучених Штатах, це скрізь. Наприклад, в Чорногорії відбулася стрілянина в містечку, якась п'яна людина в барі розстріляв кількох людей. І тепер чорногорський парламент і уряд хочуть заборонити повністю володіння вогнепальною зброєю в Чорногорії. Браття, в Чорногорії Балкани, а особливо чорногорці, вони були озброєними завжди. Все своє життя, всю свою історію – це люди, які спали зі зброєю. Це люди, які пасли вівці зі зброєю. Це люди, які зі зброєю завжди. Треба заборонити там зброю. Не бухло, зброю. В Бельгії хочуть повністю заборонити продаж феєрверків. Розумієте, продаж феєрверків, тому що там кілька людей щось якось невдало застосували феєрверки. Є таке чудове місто, моє улюблене в Італії, називається Неаполь. В Неаполі кожну новорічну ніч гине кілька чоловік від петард і феєрверків, які вони запускають. Я якось був в новорічну ніч в Неаполі, і було таке враження, що я присутній при штурмі Грозного. Там була така канонада і така пальба всю ніч, тому що кожний неаполітанець намагається зробити собі найбільшу петарду і її підірвати, і запустити найбільш вражаючий феєрверк. Ну, там гине кілька чоловік кожної новорічної ночі, але їм ніколи не спадало на думку цим волелюбним неаполітанцям що-небудь заборонювати. Це взагалі як? В Америці весь час кажуть, що треба обмежити користування вогнепальною зброєю. Це в Америці. Тобто вони там здійснюють теракти автівками і ножами, але не вантажні машини вони хочуть заборонити, не ножі вони хочуть заборонити, не бухло вони хочуть заборонити. Вони хочуть обмежити користування вогнепальною зброєю. Туреччина і східні динамічні країни, такі як Сірія, вирішують свої проблеми за допомогою ісламу, я б навіть сказав, ісламізму, а західні країни за рахунок утиску громадянських свобод. Тобто вони не протидіють там у себе ісламізму, вони не протидіють там у себе міграції. Вони хочуть для білих європейців чи для білих американців обмежити користування не тільки зброєю, але навіть і фейерверками. Вони прагнуть перетворити білих європейських чоловіків на жінок. І навіть не на європейських жінок, а на східних жінок. Жінок, яким все заборонено. Жінок, які в паранджі, яким заборонено виходити з дому, яким заборонено думати. Європою керують люди, які призвели до падіння могутності західного світу. І от вони не розуміють, що світ стрімко змінюється. Він настільки швидко змінився, що якщо зараз знову не відновити панування Заходу, то світ прийде до катастрофи. Західний світ 50 років жив під жахом ядерного знищення, яким йому загрожував Радянський Союз. Зараз західний світ постійно живе під економічною загрозою з боку Китаю і з боку східних країн. Захід повинен відновити можливість нав'язувати волю силою, відновити можливість домінувати для себе. Тому що важить не тільки добробут, хоча відносний добробут Заходу зменшується в світі, але за безпеку. Безпека важливіша, ніж добробут. Безпеки в світі лишається дедалі менше, тому що Захід не домінує, тому що Захід не має інструментів нав'язати свою волю силою. І як показують події реальної війни, не ідеальної війни, не тієї війни, яку сфантазували, а от реальної війни, яка зараз відбувається в Європі, російсько-української війни. Там відбувається правда на цій війні у нас. Так от, як показують реальні події реальної, а не фантазійної війни, все вирішує піхота. У Сходу і глобального півдня піхота є. Це московицька піхота. Це, зрештою, піхота, наприклад, ісламістів в разі чого. Вірогідно, це може бути якась китайська піхота. Натомість у Заходу є тільки одна піхота – українська. І ми, українці, повинні пояснити Заходу, що він зобов'язаний у власних інтересах, заради власної безпеки, заради власного майбутнього вкладатися в українську піхоту, вкладатися в Україну. Захід сам не роздуплиться, він бореться з загрозами шляхом капітуляції перед загрозами.
Але українці на Заході мають це зробити. Для цього ми пробуємо здійснювати зараз організаційні зусилля там в Європі і в Сполучених Штатах. Ми хочемо скористуватися передовими технологіями наших палестинських братів і наших сіоністських братів для того, щоб керувати західними урядами. У них принаймні вдається, може вдатися і нам. Втім, і для Заходу іще не все втрачено в плані піхоти. Ситуація сильно змінюється і змінюється швидко. Технології звільняють велику кількість робітників і селян. Для того, щоб відтворювати цей грьобаний світ, достатньо праці 3-4% населення на заводах і на полях. Штучний інтелект зараз звільнює і звільнить велику кількість офісного планктону зі своїх робочих місць. Штучний інтелект і нові технології викинуть зі сфери обслуговування і навіть з наукової сфери, з юриспруденції дуже і дуже багатьох. Адже значна кількість наукової діяльності – це механічна діяльність. І оці функції молодших наукових співробітників чудово бере на себе штучний інтелект. І от вся ця велика кількість зайвих людей на Заході – це потенційний резерв для війни. Чим займатися зайвим людям інакше, ніж воювати? Але через війну, через участь в піхоті вони зможуть домінувати в своїх країнах. Навіщо я про все це кажу? Для того, щоб ми розуміли, що відбувається в світі, його тенденції цього світу, тому що ми прямо залежимо від цих тенденцій. Ми повинні впливати на них, інакше ми не виживемо. І ми повинні зрозуміти, що Україна грає не на власних городах. Україна грає в усьому світі, а відповідно вона повинна мати свій власний погляд на світ, свій власний інтерес у світі вона повинна захищати, в тому числі і на Заході, в першу чергу на Заході. І цей захист інтересів – це не тільки Рамштайни, це не тільки контакти з західними урядами, це глибока робота з західними суспільствами, які стрімко змінюються, змінюються кожен місяць, навіть не кожен рік. Інтелектуальне і технологічне домінування Заходу, до якого ми належимо, може бути забезпечено лише силою, адже все переймається всіма. Ви не можете вигадати такої технології, такого ноу-хау, нічого такого, щоб завтра цим не скористався Китай, Японія, Сінгапур та хто завгодно. Ми повернулися в 19 століття, браті і сестри. Можливо, навіть в кінець 18 століття. Все, чого хоче добитися Європа, все, чого хоче добитися церква, все, чого хоче добитися біла людина, має бути забезпечене силою. І спочатку перемога має бути досягнута всередині Заходу.
Тому що домінуванню заважає маніхейство, оце бажання самогубства, оця капітуляція перед загрозами, толерантність і політкоректність, денацифікація – це те, що заважає західному домінуванню, і це те, що забезпечує вплив Сходу і глобального півдня всередині західних країн. Здавалося б, де Бельгія і де Україна, але навіть у нас, ви подивіться на ці тенденції, як нам, ми ще не закінчили воювати, нам уже нав'язують, що треба ввозити щонайменше 300 тисяч пакистанців в рік в Україну для того, щоб тут функціонувала наша економіка, і нам це спробують переконливо довести. Якісь омбудсмени в армії, якусь омбудсменшу, якусь дивну жінку, яка все життя боролася на іноземні гранти з українськими патріотами, призначили в українські збройні сили омбудсменшою. Тепер вона буде захищати там права дезертирів. Які можуть бути права людини в армії, яка воює? Кожний наказ кожного командира, солдату йти на штурм чи забезпечувати оборону – це порушення його права на життя. Які права людини? Оце от маніхейство огідне долається тільки церквою, тому що християнський захід домінував, а ліберально-соціалістичний захід програв. Ми на початку 19 століття зараз. Питання раси і віри є головними питаннями. За 2025 рік ми маємо перетворити Україну на щось на зразок сіоністського проєкту. Як сіоністи свого часу створювали Ізраїль. Вони переконали велику кількість євреїв, ідеалістів і авантюристів кинути свою стоматологічну практику на Брайтон-Біч чи у Відні і переїхати в палестинську пустелю, ковиряти тяпкою пісок і перестрілюватися з арабами. Чому Ізраїль успішний? Тому що філістери, тому що всі оці тверезомислячі нікуди не їхали з жодної Європи і з жодних Сполучених Штатів. Туди їхали тільки авантюристи і ідеалісти. І досі це іще відчувається. І завжди, коли Ізраїль у війні або в якихось труднощах, то кількість тих євреїв, які їдуть в Ізраїль, збільшується. Зараз ми маємо переконати українців і нащадків українців в Європі і в Сполучених Штатах, що їхнє місце в Україні, що Україна – це їхній Ізраїль, що Київ – це новий Єрусалим, що вони мають кинути свої ферми чи свої лавки в Чикаго і повертатися в Україну, навіть якщо їхні прадіди виїхали звідси 100 років тому. Україна – це ідеалістичний проект, і зараз Звідси тікають всі слабаки, всі непотрібні, а сюди мають приїхати всі сильні, всі ідеалісти, всі авантюристи. Україна має бути щось середнє між сіоністським проєктом і проєктом ІДІЛ, Ісламської держави. Ви подивіться, оцей араб, який врізався в автівці в натовп американців, він же ніколи не спілкувався безпосередньо ні з ким, з жодним вербовщиком з Ісламської держави. Він просто читав про все це в інтернеті. Він так перейнявся ідеями тієї антилюдської організації, що вирішив на неї попрацювати ціною власного життя. Ми маємо піднести за 2025 рік український проект на таку саму висоту, щоб будь-який українець в Ерефії, просто подивившись на це в інтернеті, просто почитавши наші матеріали, просто подивившись наші відеоролики, захотів зробити там всередині Ерефії саме те, до чого його закликає його серце, до чого його спонукає його кров. Все це неможливо зробити політично-виборчим шляхом. Жодна наша проблема не може бути вирішена через політику і через вибори. Все це може зробити тільки войовнича церква, тільки планетарна, перманентна християнська революція. Звідси з України мають виїхати всі, хто тікає від труднощів. Сюди мають приїхати всі українці, які люблять труднощі і які люблять небезпеку, які зможуть забезпечити тут вільну економіку, вільну зброю і домінування церкви. І будьте певні, мрії здійснюються, на відміну від політичних і соціологічних прогнозів. Зрештою, це навіть вже і працює, навіть попри те, що ми з вами не почали іще й ворушитися. Це оцей спецпредставник Трампа по Україні, оцей генерал. У нього, виявляється, є дочка і дуже симпатична жінка. Вона волонтер, вона вже разів 15 була в Україні. Вона страшенний фанат України, на відміну від багатьох українців. Що останній раз от вона була в Харкові, вона просто хворіє Україною. Значить, Україною можна хворіти. У нас неймовірний потенціал. Поки що орієнтуйтеся на братство, реєструйтеся на сайті Християнсько-патріотичної платформи. Все пришвидшується у світі. В цьому році ми будемо мати з вами дуже великі успіхи. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.